Привітики, дівчата! Е, Сьогодні гарний день. У мене сьогодні день Янгола. Вітайте! У мене вже моя бабуся двоюрідна привітала і хочу щось розповісти вам. Guten Morgen, дівчата. Щас до мене дійшло, що я тиждень в трасі на новій машині, і в мене сьогодні ще й день Янгола. Так що поздоровляйте. Ну, а я вам хочу розповісти про минулий рейс, ну і дещо показати. Он, свій ранок. А, я сьогодні виспалась, і ось бачите, у мене зараз я собі заварю а, кашу. Потім хочу зробити омлет з ковбасками і сиром. Я вже трохи тут обустроїлася, якось домовилася, щось у нас з цією машиною е, не складалося. Не складалося. Бачите, я вже навіть пропилососила. Що значить людина виспалася? От, зазвичай оці всі обзори, що я вам знімаю, я потім сама по тих обзорах е, розкладаю все, щоб все лежало на тих місцях, як я звикла. Мої робочі черевики в цьому сезоні дуже зручні, мого розміру, тому що на минулу каденцію я купила сорок другий замість сорокового, не знаю чому. А, оцю табуретку, ви знаєте, це була вона придбана ще на першій каденції і таке інше. Ну, тобто, е, поки я готую завтрак, я вам зараз не розповідаю, але із ілюстрація до відео, е, можете поки подивитися, що у нас тут і як. Сукулент, годинничок. У мене дуже багато спадку мені дісталося з цією автівочкою. От. Не знаю, чому. Може, тому що автівка, чому ми не... Ой, молоко убіжало! Так, споко. <laughs> Молоко дуже далеко не вбігло. Я вже поснідала і заповнила дурацькі тахобуки, прибралася і маю часто натхнення з вами поговорити. Це, це дуже, це дуже рідкісний стан <laughs> у мене. Хочу розповісти вам про платні і безплатні дороги. І скажу чому. У мене тут е, позавчора дуже пригоріло. От, ну і я вам розкажу, а ви подивитесь, я не знаю, цікаві краєвиди. О, це Австрія. Це Австрія, мій улюблений паркінг Ньослах. Але ми його називаємо Ноблах. Потім, <laughs> я потім покажу чому. Я нещодавно зробила рейс з під Мілану в Німці. Це не дуже був довгий рейс, шістсот тридцять два кілометри, але він включав в себе платні дороги.
Але платні дороги логіст мій виключив. І от що саме, ну, неприємне для мене було, що рейс у мене був вночі. Так, давайте я вам зараз покажу, що таке платні дороги і безплатні дороги. І трошечки про них розповісу. Зараз я вам покажу різницю між платними дорогами, коли ти їдеш. Зверніть увагу на час і відстань. І коли я прибуду. І коли я їду безплатками. Ось, відстань майже та сама, але час інший. І цей час логістика забирає у мене і в мій вихідний день, яких у мене на цій фірмі взагалі просто немає. Їх немає. У вихідні дні я їду. І таке буває. Так. Так от, платна дорога – це автобан. Це автобан в декілька полос, і він прямий. По платній дорозі ти їдеш взагалі дуже легко. От чому по німцям? Чому я люблю німців? В німцях самі автобани. І вони, до речі, для бусиків безкоштовні і легковиків. А от е, тіри, я знаю, що сплачують. От, не знаю, що там у тірів, ми тільки е, прагнемо його водити. Значить, але платні дороги в Європі – це в Швейцарії, в Австрії, в Чехії, в Словаччині. До речі, в Словаччині наші логісти також жматяться десять євро оплатити. В Сербії, о боги, ой, якось розповім про ту Сербію. В Угорщині, в Скандинавії також платні дороги, в Італії і в Польщі. Тобто ти можеш їхати безплатними дорогами, серпантинами, якимись там трасами не дуже швидкими, можеш їхати безкоштовними. І в Італії, як з'ясувалося нещодавно, не такі е, дорогі дороги, щоб не можна було цього сплатити. Один раз, е, да, один раз я, коли їхала в Сербію, я проїжджала Чехію, у нас сплачена, Угорщину сплачена, а Словаччину я вирішила просто заощадити свої сили і за десять євро сама собі придбала вінетку. Так от, в Італії у мене був кусок дороги, який можна було проїхати безплатними, а можна було проїхати платними. І логіст мені сказав, ні, їхай безплатними. Е, додало то, що у мене завантаження було о двадцять другій, а, а, і це був експрес. Я везла вантаж на ді ейч ел в німці, і о чотирнадцятій я повинна була розвантажитися. Тобто часу було на їзду вдосталь, часу не було на сон взагалі. Тобто я не спала. Я їхала шістнадцять годин. Я зробила паузу на годину, це я заскочила в душ і поснідала і поїхала далі. Так Ну, мало того, що коли ти їдеш вночі, ти засинаєш. Що б ти не робив, як би ти не намагався вдень поспати, я вдень не сплю, я жайворонок. Я вдень, я можу полежати, я можу подивитися, щось почитати. Але от щоб виспатися і вночі така, як огірок, валити, ні, такого в мене нема. І тому, коли я починаю засинати, я якось зніму відео, що я починаю робити, коли я починаю засинати. Але саме дієвий спосіб – це прийти до нас у чатік. У мене все той самий чатік, який у мене богічний і де я усіх люблю. Це телеграм-канал Diary Drivers, Drivers. І піти там із кимось пос, ну, посперечатися чи ще щось. І от е, також їхали хлопці, які не спали такі, як і я, і ми з'ясували те, що траса, яка от вона там попередня на відео була, одна справа, коли ти їдеш вдень, коли в тебе вихідний, ти їдеш не швидко, і друга справа, коли в тебе експрес, ти намагаєшся їхати швидше, а їдеш ти в суцільному тумані, в темряві, навколо нікого нема, ти хочеш спати. Так от, ота траса коштувала всього тридцять п'ять євро. І мені стало так зле від того, що у мене, ну, у мене логістика, дивіться, є, коли шефи компанії самі шукають собі фрахти, а є, коли шеф домовляється з логістикою якоюсь, їх багато, їх дуже багато, і логістика водить. Тобто шеф тобі дає автівку, кухенку, е, я не знаю, армірований скотч і ведешку, а замовлення і про дороги, як ти їдеш, і який мій час, тобі дає логіст. І от я їхала, і, і, <laughs> і, коротше, і всю дорогу я думала, бляха, вони зажали тридцять п'ять євро людині, яка їде вночі, в якій очі вилазять в тому поїбаному тумані, вибачте, під, під Міланом, я втрапила в туман. І за що я не бачила дорожні знаки, і ми повернули на Швейцарію. Коротше, у мене тут дві, дві навігації, кожна говорила щось своє. Я вирішила послухати Борю. От, і я чу, ну, я, тобто я ж запам'ятовую всі дороги. От, ну, коротше, повернули назад. І от е, насправді це знання дало мені плюс. Ну, це я, отой, ось моя машинка. Це ми стоїмо зранку на Ньослаху. Отака от краса. І зараз, дівчата, буде краса, краса, я вже перестану нити. Але мені все одно цікаво, хто забрав ті тридцять п'ять євро? Мій логіст, тобто який не сплатив е, за цю, ну, тобто не дав добро сплатити цю платну дорогу. тридцять п'ять євро. Люди, тридцять п'ять євро, а я їхала вночі без сну. шістнадцять годин. До речі, вчора у мене був вже тиждень в трасі. Це моя четверта Ні, п'ята. Це у мене вже п'ята каденція. І я вже наїздила чотири тисячі триста кілометрів. І щось мені здається, що ці тридцять п'ять єврів це буде та соломинка, яка зламала хребет верблюдові. Таке в мене враження. Так, але менш з тим. На ранок мені видали красиве, і їхати мені, ну, мені було дуже приємно. Я взагалі, коли я щось бачу, е, я здивуюся, я захоплююся. Е, усі, всі, всі ці кадри, ну, робила майже безсмертна Катя. От. І, а коли я їду вночі, я не бачу нічого. Я нічого не бачу, я починаю засинати, і я починаю нервуватися, збиватися. І от, до речі, цей рейс, як я кажу, він такий трохи поїбаний, тому що я з-, я уходила з маршруту. М, навігатори казали різне. Боря взагалі відмовлявся зі мною <laughs> розмовляти і щось мені показувати. <laughs> От. І я пості-, я постійно не там звертала, мені ку-, мене кудись вело, навіть в Австрії з автобану, який вже був проплачений, алілуя, у нас годова вінетка, а на першій фірмі у м-, <laughs> я згадую, що у мене не було вінетки, не було проплачених доріг, і, е, логісти ще бачили, що я їду по один, і писали мені, і зв-, телефонували, але в мене там був третій день роботи, ка-, казали: Катя, уходи, уходи з автобана. <laughs> Ну, коротше, зараз я виспалась і мені смішно. А коли я їхала вночі, мені було нудно, тобто мене нудило. Я коли стомлююсь, мене нудить. Мене т-, ви, така в мене нова риса. Але бачите, які гори класні. Я їх фоткала, фоткала. І дуже приємно їхати і на таке дивитися. Це не по ночах їхати. Тому я от думаю, що мені щось треба роботу, там, де ти їдеш вдень, а вночі спиш. І там, де логісти не жмуть тридцять п'ять євро на чотириста кілометрів траси. А ви як вважаєте?